Доброго дня, вітаю вас.
Добрий день. Ну, я як е, уродженець Луганської області, я можу сказати, що і до війни, і до повномасштабного вторгнення там були нерентабельні шахти, і е, вкладання, щодо вкладання грошей також були проблеми, я добре це пам'ятаю. Але не всі. Е, і от цікаво, е, там е, Антрацит, бувший Краснодон, Ровеньки, з яких саме шахт забрали гірників і відправили на війну? Чи зі всіх, чи не зі всіх?
Да, ну дивіться, ситуація дуже проста. За останні десять років, скажімо так, діяльності тих невизнаних республік, скажімо так, на Луганщині, основною проблемою стало, ви правильно кажете, були і нерентабельні шахти, але наші підприємства, як, наприклад, які входять там до Т П, до Д П «Первомайськвугілля», вони відкачували цю воду. Ми ж прекрасно розуміємо, що основна проблематика – це ґрунтові води, які там наповнюються. І навіть якщо шахта вже, скажімо так, і нерентабельна, і не приносить доходи, її підтримували, воду відкачували, все фільтрували. Зараз дуже велика проблема з тим, що за десять років взагалі цього нічого не робиться.
Угу.
А те, що стосується по мобілізації, ми з вами пам'ятаємо, що в двадцять другому році ще була перша мобілізація гірників, тоді дуже велику кількість Л Н Р мобілізувала, Росія мобілізувала, а залишились лише, ми бачили цю ситуацію неодноразово, що і жінок навіть брали там працювати, залишились чоловіки лише, скажімо так, на тих роботах, які надскладні, надважкі, які е, жінки не зможуть виконувати. І, скажімо, люди не фізично розвинені не зможуть цю роботу. Зараз же, з умови, що оголосили вони там повну мобілізацію на окупованій території, витягли майже всіх чоловіків і витягають максимально. На їх заміну зачасту вже отримуємо інформацію, переміщують росіян, яким там надають роботу, не мобілізуючи їх, а всіх місцевих максимально намагаються мобілізувати і відправити на війну.
Ага, ну тобто відбувається така собі заміна. Е, ті, хто українські гірники залишились на окупованих територіях, їх відправляють. Наскільки вони погоджуються, чи пручаються вони, чи є у вас інформація, що шахтарі е, стукають кастам, касками, чинять спротив, не хочуть йти на війну?
О, отож. Чинять спротив.
Ви знаєте, сьогодні дуже таку цікаву статтю читав одного аналітика е, про паспорти і про мобілізацію. Так от я вам скажу, після того, як були видані російські паспорти, а Росія – це не демократична країна, там не постукаєш сильно шоломами, просто взяли людей, потягнули і відправили. А ті, хто не згодні, одразу звільняють і вже потім мобілізують.
Угу.
І ви ж бачите, зараз змінюються і керівники. От за останній час минулого року шість шахт, і зараз ще п'ять. Викупають, передають російським фірмам, які, скажімо так, кажуть, що будуть в них вкладати і робити. Але, вибачте, передати п'ять шахт фірмі, яка створена за два тижні до покупки і має статутний капітал одну тисячу доларів, ну, це просто смішно. А от найбільша проблема те, що людей просто примусово мобілізують і відправляють одразу в бойові бригади, кидаючи е, одразу на лінію фронту.
Сховатися можна від мобілізації російської, уникнути в якийсь спосіб?
Ви знаєте, от тільки ви правильно сказали, тільки хлопці ховаються, які є там, виїжджають, намагаються виїхати, але проблема в тому, що зараз і на прикордонних пунктах, які там є між Л Н Р і Росією, виїхати майже неможливо, тому що перевіряють, перевіряють паспорти, і якщо ти мобілізаційного віку, одразу тобі вручається або повістка, або одразу дозволяють, доставляють до військкоматів. Навіть на тих прикордонних пунктах стоять е, працівники військкоматів.
Угу. Тобто не випускають чоловіків, не пускають, не випускають взагалі. Бо я знаю, через раніше виїжджали через Сумщину, там якось була можливість повернутися в Україну.
Раніше, да, було в об'їзд, в об'їзд по Росії виїжджали, але зараз я скажу, як біля великих міст дуже багато кордонів, скажімо так, от, наприклад, ми вчора отримали інформацію по Сєвєродонецьку, де на виїзді Сєвєродонецька утворилась пробка майже у чотири кілометри із-за того, що повністю перевіряли кожну машину, кожен документ по двадцять хвилин кожну машину просто обшукували. Що шукали, не повідомляли росіяни громадянам, але по двадцять хвилин переривали в машин, переривали в машинах повністю все.
Угу. Дякуємо, дякуємо за цю інформацію.